Якщо ви українець і хочете поїхати до Німеччини, але переживаєте, де ж я буду жити, в мене немає знайомих, в мене немає коштів, заощаджень, я не матиму роботу і не знаєте, як влаштувати це питання, або ви вже знаходитесь у Німеччині, у біженському центрі чи десь у гуртожитку, в цьому відео я вам розкажу, як ви можете жити в окремій квартирі, за яку платите не ви, а держава. Лишайтесь, зараз почнемо. Мене звати Юлія. Півроку тому я із сім'єю переїхала до Німеччини в зв'язку з війною, яка зараз триває в Україні. І ми пройшли весь шлях від біженського центру, гуртожитка до власного житла. І в цьому відео я вам розкажу, як ми можемо, українці, тут виживати і робити для себе нормальні, більш-менш сприятливі умови для життя. Тобто табір біженців або життя в гуртожитку, яке, я знаю, може бути нестерпним, хоча нам, слава Богу, повезло з цим сусідами і з умовами, але я знаю, що є дуже різні умови, в яких знаходяться люди, і по півроку в таборах, в дуже несприятливих умовах з дітьми. В цьому відео я розкажу, як ви можете переїхати в своє житло по закону, який існує, просто не всі про нього знають, і як переїхати в своє окреме житло, за яке буде платити, за орендоване житло буде платити держава. Це не якась секретна інформація, але я про це не знала. Коли ми їхали до Німеччини, я думала, що ми чули, що люди приїздили на початку війни, їх селили в сім'ї, хтось давав свої квартири навіть. Також я чула іншу сторону про те, що можна бути весь час у гуртожитку або взагалі в наметовому містечку, по півроку і більше люди знаходяться. І я не знала, <laughs> куди ми потрапимо. І ми пройшли весь оцей шлях від біженського центру до гуртожитка. В описі під цим відео будуть посилання на всі ці відео, де я детально розказую про біженський центр у Мюнхені, які там умови, все-все-все-все про нього, відео про те, куди нас далі переселили, як ми жили в гуртожитку. Тому, будь ласка, всі відео в описі під цим відео ви знайдете або в першому закріпленому коментарі. І так, якщо ви тільки приїздите до Німеччини, вам немає де жити, у кого зупинитись, це біженський центр, їх є багато в різних містах, да, є сайти, на яких ви дивитесь, які землі ще приймають. Після біженського центру розселяють людей або в гуртожиток, або розселяють в такі наметові містечка. Це дуже несприятливі умови, але є й таке, тому що багато біженців і не вистачає одразу на всіх житло. І от поки ви проживаєте в гуртожитку, за вас відповідає Landesamt. Тобто у вас ще немає 24-го параграфу, ви тільки приїхали, вас закріпили за землею Баварія, наприклад, або будь-яка інша земля, Гессен, да, тут багато земель в Німеччині, вас закріпляється певною землею, ви вже не можете права на цьому моменті змінити землю.
І цей гуртожиток, цю кімнату у гуртожитку або в таборі вам надає Ландерсамт, та, якщо не помиляюсь, така структура державна. Вона ж вам платить певні щомісячні виплати, да, на харчування. Ця ж структура вам дає страховку, яку, да, кожен місяць ви можете брати і піти до лікаря. А коли ви вже отримали параграф 24, чому ж всі люди так хочуть його, да, отримати, біженці, він дає більш ширші можливості. От якраз ви переходите з Ландерсамту в джоб-центр, і вже джоб-центр вам дає трохи більші виплати. Уже там джоб-центр буде вам оплачувати страхівку, да? Зі страховою компанією ви підписуєте певний договір, і у вас вже вона буде довгострокова ця страхова угода, і вже на більш розширений спектр послуг, вже можна і хронічні захворювання якісь лікувати, а не тільки в якихось нагальних потребах, як було через Ландерсамт. І тепер же ви, де якби по закону повинні лишити оцей гуртожиток і переїхати в окреме житло. Джоб-центр не шукає житла. Я чула про те, що є якісь черги, в які можна записатися, люди роками чекають, поки джоб-центр, тобто держава, знайде якусь соціальну квартиру і заселить вас туди. Але це такі краплинки, це так рідко буває. І якщо у вас гарні умови в гуртожитку, ви можете там жити, так, якщо вас це влаштовує. Якщо ж ні, то треба брати справу в свої руки і самостійно шукати житло. Коли ви знайдете житло і орендодавець буде готовий вам його здати під вимоги джоб-центру, про це трохи далі розповім, тоді ви цей договір приносите в джоб-центр і говорите, є житло, ось там така квадратура, і якщо воно підходить під вимоги джоб-центру, джоб-центр буде вам його оплачувати, це житло, до тих пір, поки ви не вийдете на роботу. Як тільки ви виходите на роботу і у вас буде вже певний дохід, ви будете заробляти гроші, знов-таки джоб-центр рахує, скільки вам потрібно на життя, він не одразу забирає всі кошти, всі там виплати і не одразу припиняє оплачувати вам житло. Да, там є певна стратегія, як це робиться. І далі, якщо вам ваша зарплата дозволяє вже оплачувати це житло, тоді ви вже будете його оплачувати самостійно. Але я знаю, <laughs> що ви скажете. Юля, так важко знайти житло, майже нереально, українцям не хочуть здавати. Да, і це правда, ключове майже нереально. Реально, але важко. І в цьому відео я розкажу наші лайфхаки, як моя сім'я да, шукала собі житло. Є ще ситуації, коли люди не проходять табір біженців, гуртожиток, а які дистанційно знаходять собі квартиру, спілкуються з орендодавцем, вже приїздять в цю квартиру, заселяються і тільки потім роблять уже параграф, і потім джобцентр оплачує, дає кошти на це житло. Але в цьому випадку орендодавець, він має чекати місяць-два, да, поки ви зробите цей параграф, і без допомоги друзів це важко все <laughs> прокрутити, але це легальний і можливий варіант. Якщо у вас є певний час, да, жити за свій рахунок у Німеччині, поки ви оформлюєте параграф, або у вас є кошти, ви можете самостійно зняти житло, вам так повезло, і ви його знайшли, можливо, хтось із знайомих вам його здав. Такий варіант також можливий. Ми беремо більш розповсюджений варіант, який був у нас, коли нас заселили в гуртожиток. Ми швиденько, наскільки це можливо, за 4 місяці після приїзду до Німеччини отримали нарешті параграф 24. Про це також розповідаю відео, чому так довго, бо в нашому регіоні це так робиться не швидко. Які потрібні документи, щоб оформити цей 24 параграф, все розказую у відео, шукайте в описі. Так от, як тільки ми отримали параграф, далі ми шукаємо житло. Для цього є безліч можливостей, і ними всіми треба користуватися. Не чекайте, що хтось постукає в двері і скаже: о, у нас є квартира, приходьте. Бажаючих зняти квартиру набагато більше, ніж варіантів квартири. Тут я залишу назви певних сайтів, на яких ми шукали квартиру. Це сайти, ви заходите, вводите свій регіон, да, от, де ви знаходитесь, до якого джоб-центру ви прикріплені, ви дивитесь в цьому радіусі житло. Бо кожен район, він має свій джоб-центр, і вам треба дивитися, ну, от в районі, там, я не знаю, приблизно 40, можливо, кілометрів, да, 50, це ви вже дізнаваєтеся у своєму джоб-центрі. Да, і вставляєте цей радіус в фільтрі на сайті, на сайтах, виставляєте діапазон вартості на житло і шукаєте, дивитесь варіанти. Далі, як дізнатися оцей діапазон, яку суму готов оплачувати джоб-центр за ваше житло? Кожен регіон, кожне місто, кожна область, вони мають свою суму. У мене зараз немає під руками, але є певна така розкладочка, яку має кожен джоб-центр. Ви приходите і кажете: я хочу зняти житло, на яку суму я розраховую. І вам дають таку якби розкладку, і там ви відкриваєте, і там буде якби список всіх міст і сел вашого району, і написано сума, яку готовий джоб-центр оплачувати вам за ваше житло. Це залежить від кількості людей. Наприклад, в нашому регіоні, де ми знаходимося, да, дивимося, три особи, да, нас там три особи. Там це і дорослі, і діти разом рахуються, да, три особи, там чоловік, жінка, дитина або жінка, дві дитини. Наприклад, на три особи. І дивимося рядок, в нашому регіоні дається ось 75 квадратів і сума там 830 євро. Це сума, яку готовий джоб-центр оплачувати в місяць за вашу квартиру, за ваше житло.
І так ви дивитесь свій регіон, кількість людей, скільки квадратів має бути житло і яку суму, да, на яку суму вам орієнтуватися. Да, це мінімальна сума, тому таких квартир менше, і ремонти там можуть бути, да, <laughs> ремонт не такий, можливо, гарний, як вам би хотілося. І маю попередити, що всі квартири здаються абсолютно пусті, там немає нічого. Буває так в рідких випадках, що ще є кухня, але за кухню можуть попросити окремо оплатити, да, тобто вам як продають цю кухню. Вам може дуже повести, і попередні орендодавці лишать меблі певні, але зазвичай в Німеччині це рідкість, коли квартира здається з меблями. Але не панікуйте, поки <laughs> ви будете знаходитися в Німеччині, ви будете знати магазини, в яких продаються вживані меблі, одяг і все на світі, ви будете там придивлятися, і момент, коли ви вже знайдете житло і будете якби переїздити, джобцентр він надає приблизно 2 тижні на переїзд з гуртожитку в квартиру, і ви зможете все це купити, звести, перевезти, у вас будуть матраси, подушки, <laughs> каструлі, все це у вас вже буде від Ландерсамту. От, да, так що такий момент ви маєте враховувати. На сайті ось цьому, не буду <laughs> його називати, бо я можу неправильно назвати, ми шукали, якщо, да, ввести назву, що вам треба, там ліжко, і пишете zu verschenken, тобто безкоштовно віддають багато меблів, да все віддають, господи, все на світі, що вам потрібно, ви можете знайти на цьому сайті, в вашому регіоні знов-таки, да, написати: ми хочемо це у вас забрати за безкоштовно, їдете і забираєте. Ми так знайшли люстри, меблі, господи, все на світі на цьому сайті, де люди просто хочуть віддати безкоштовно свої речі. Повернемось до того, як же знайти квартиру. Окрім цих сайтів, що я вам тут розміщувала, де ви по фільтру знаходите бажані варіанти квартир, ви пишете лист як відповідь на ту квартиру, на те оголошення, яке ви знайшли, що воно підходить по міркам джоб-центру, по квадратурі і по вартості вашого регіону, і ви пишете дуже детальний лист, дійсно, це все правда, тут кастинг на те, щоб вас взяли для того, щоб ви знімали житло. Орендодавець, він вибирає, кого він хоче людей заселити в своє житло, тому що тут умови оренди житла взагалі не такі, як в Україні. Якщо ви орендуєте житло, то тут воно, якби орендодавець не має права вас виселити, і взагалі у вас дуже багато прав. Тобто не бійтеся, що завтра вам скажуть до побачення.
Тому так орендодавці дуже прискіпливо і вимогливо ставляться до людей, які знімають житло. Чому не дуже хочуть здавати українцям? Тому що є не дуже хороша репутація. Сьогодні я приїхав, сьогодні я зняв житло, а завтра я вирішив, а поїду я в іншу країну або повернуся я в Україну, і різко завтра людина з'їжджає і не хоче, ну якби орендодавець лишається з неоплаченою квартирою. І це для нього втрати, тому що німці перед тим, як з'їхати з квартири, вони попереджають за 3 місяці, що ми через 3 місяці плануємо переїжджати, наприклад, з'їжджаємо з вашої квартири. Тоді орендодавець, він дає оголошення, в нього є достатньо часу, щоб знайти нових, да, володарів, орендаторів на його житло. Значить, тому, щоб обрали вас, ви пишете дуже детальний лист у відповідь на це оголошення, що я така-то, я приїхала звідти, або ми сім'я, або я сама, я там така-то за освітою, а ми працюємо, чи ми не працюємо, у нас такі-то дітки такого-то віку, вони захоплюються тим-то і тим-то, ми дуже щирі, не палимо, любимо порядок, не маємо домашніх тварин або маємо домашніх улюбленців. Тому все детально, дуже щиро описуйте і напишіть обов'язково пункт, чому ви хочете зняти саме цю квартиру. Напишіть, що це близько до садочку, чи це близько до школи ваших дітей, чи до курсів вивчення німецької, чи вам дуже подобається цей регіон. Тобто напишіть, чому саме це місце, ця квартира дуже вам припала до душі. І буде не зайвим, якщо ви ще прикріплите фотографію свою або фотографію своєї сім'ї. Німці, вони обирають за декількома характеристиками людей. По-перше, в деяких оголошеннях напряму написано певний, да, тобто відповідаємо на певний ряд документів. Да, це супроводжуючий лист, в якому ви написали це все, що я, да, вам розказала, плюс ви прикріплюєте, ну, хтось просить одразу документ з роботи, щоб бачити вашу зарплату, який у вас рівень доходу. Тобто орендодавець хоче впевнитися, що у вас вистачає коштів оплачувати його житло. Да, що ви не з'їдете завтра, що у вас зарплата не якась мізерна. Тобто ви маєте йому показати, які у вас доходи і що ви можете собі дозволити саме його квартиру. І не на місяць, а німці люблять здавати на рік, два, три, п'ять. І чим довше, тим краще. На пару місяців ніхто вам не здасть житло, і про це взагалі не говоріть і не розглядайте такий варіант. Тобто шукайте квартиру так, щоб ви одразу її знімали на довгий період. Переїзди – це все затратно по грошах, це Стресово, емоційно і всі ці знову штуки з документами. Коротше, це не просто, тому шукайте житло на довгий період, щоб воно вам подобалось. Далі, якщо ви оплачуєте за свій рахунок, ви пишете, да, і що в мене там зарплата така, то якщо потрібно довідку з роботи, да, вам покажу, да, такі-то маємо ми достатки. Якщо ж джобцентр, ви пишете оплата через джобцентр. Хтось в оголошеннях може писати, що через джобцентр ні, не здаємо житло. Хтось може писати так, через джобцентр так само житло здаю. Читайте уважно. Думаю, ви вже всі знаєте, що є повно перекладачів, безкоштовно це все на телефоні можете користуватись. В цих сайтах деяких є ще й платна версія, де ви платите за те, щоб відкрилися контакти орендодавця. Це зроблено для того, щоб цю квартиру зняли саме зацікавлені люди. Бо якщо вам просто так цікаво, а ну-ка я напишу, чи здадуть мені, орендодавці цінують свій час, і тому тільки ті люди, хто там заплатили якісь там 10 чи 15 євро, да, за підписку на цьому сайті, от на їх листи ми будемо відповідати. Не завжди це, але так буває. Ще під цим відео в описі я прикріплю список груп на Фейсбуці, де ви можете зайти і також написати, що я така-то, така-то, шукаю житло, написати про себе і прикріпити своє фото. Буває так, що українці один одному так само можуть здати житло або порадити. Вода не тече під лежачий камінь. Якщо ви будете шукати, ви знайдете. А в нашому випадку ми от місяць як приїхали в окреме житло вже з гуртожитку, нам дуже допомогла така штука, як комунікація. Ми писали на оголошення, хочемо вашу квартиру подивитися, нам подобається і так далі, але ми не отримали жодної відповіді. Ну, ми не так багато писали, тому що ми хотіли саме в нашому селі знайти житло, а навіть варіантів у селі не було. Хотіли саме в селі, бо наша дитина вже ходила тут у школу біля гуртожитку, в селі варіантів небагато. Тому ми пішли через комунікацію, ми звернулися до батьків дітей нашої школи і класу, да, куди ходить наша дитина. Ми з усіма намагалися поговорити, поспілкуватися, сказати, що ми шукаємо житло, можливо, хтось знає, як його знайти, можливо, хтось здає. Ми, да, знайомилися з сусідами, тобто ми максимально намагаємось і намагалися влитися в це оточення села, бути знайомими з сусідами, можливо, якось, да, товаришувати дружньо, допомагати.
Якщо бачимо люди літнього віку, дідусь, бабуся, да, якось допомогти. Тобто показати, що ми нормальні, адекватні люди, тому що німці, вони дуже, якби, ну, їм важливо, хто заселяється в їх оселю, їм важливі рекомендації. За півроку ми тут знайшли друзів, да, німців-друзів, ми з ними спілкуємося англійською мовою. На щастя, вони знають, і ми трохи знаємо. І саме ці люди рекомендували нас іншим людям, що, будь ласка, є така сім'я, здайте їм житло. Про наше житло, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я детальніше вам розповім, що за житло, але комунікація – це буквально наше все. Якщо ви інтроверт, ну що ж, прийдеться вилазити зі своєї ракушки і все-таки комунікувати, запитувати, знаєте, в око не дадуть за те, що ви запитаєте. А комунікація може допомогти вам вирішувати багато-багато питань. Додавайтесь обов'язково в чати вашого міста чи вашого села. Прямо в Телеграмі пишете вашу назву міста українською або латиницею, англійською, да, і пишете біженці, там Мюнхен, наприклад, біженці, Берлін, біженці, ще якесь місто, Тавкіркерх. І вам видасться групи, і українці або українці в, і пишете назву свого міста, да, найближчого до вас міста, якщо ви у селі, наприклад, живете. І ви додавайтеся в ці спільноти, запитуєте, хто здає, я шукаю, хочу орендувати і так далі. І таким чином ви також можете знайти собі житло. Це не просто, це правда, але це реально. Якщо у вас є установка в голові, що це нереально, то ви його і не знайдете. Ми своїм прикладом в нашому регіоні, де важко отримати параграф, де важко знайти житло, ми це зробили, ми руйнуємо якісь стереотипи оточуючих нас людей, котрі з нами спілкуються, і показуємо, що це можливо, якщо в це вірити, якщо нести дійсно добро, світло і показувати людям, що ми відкриті, да, ми готові допомагати, от і нам готові німці допомагати. Дякую за відео. Якщо є якісь питання, пишіть. А ще дуже важливо хочу вам сказати про шахраїв. Шахраїв в Німеччині, на жаль, вони також є. Тому ніколи не платіть гроші наперед. Тільки коли ви вже підписали договір, все поговорили, подивилися документи на житло
І перепровірили 100 тисяч раз це все, тільки тоді ви платите гроші. Ніколи наперед не платіть, коли ви не бачили квартиру і документів.